Активістів України б'ють, фабрикують проти них справи
За нами встановлено візуальне спостереження.
і залякують. Ми з'ясуємо, на які жертви йдуть українські правозахисники, аби зробити свою батьківщину кращою.
Сгорело колесо, и от колеса выгорела вот эта вся часть машины.
А сліди взлому були якісь?
Следы взлома, да, вон там видно внизу, с той стороны было хорошо видно, выломанный нижний часть, нижний лист, он был приваренный, выломано и оттуда залито.
Колись це було авто Сергія Хникіна, активіста і депутата міста Марганця. Сергій переконаний, авто спалили за боротьбу зі сміттєвою мафією.
Вони вивозили сміття на закритий полігон. Я звертався також до антимонопольного комітету, який дав висновок в кінці кінців, що Марганецька міська рада порушила законодавство, не визначивши. Тобто вони при проведенні конкурсу порушили всі нормативні документи.
Власником фірми, яка нелегально займалася сміттям, виявився Олександр Бондаренко, депутат місцевої ради. До спалення автівки цей депутат неодноразово погрожував місцевим активістам.
Висловлювання були конкретні, з факту того, що я з вами розберусь. У нього козирна фраза «нам тут в місті жити», як начебто він король цього міста.
Після спалення автівки активісти навідались до цього, як його називають у Марганці, короля міста. Пан Бондаренко вийшов, але від розмов відмовився. Хотів з вами поспілкуватись.
Ну заходьте, заходьте, убери камеру, заходьте.
З камерою.
Ні, без камери, зачем?
Без камери?
Конечно.
Так вийти ви до нас, що ви боїтесь?
Я не боюсь, я зачем мені на камеру? До людей. Пішли додому до мене. Не знімайте мене в лицо, пожалуйста.
Усі звинувачення на свою адресу пан Бондаренко назвав провокацією.
Ви просто давите, тому що є більшість у громаді, а ви крали, і ти, і ти, і ти був заступником і робив, був, ісполняв обов'язаності міського голови. Що ви робили? 7 місяців сесії не проводили? Чи ти, Юрій, Сергій, землю продав?
А Сергій сам собі машину спалив?
Все, до побачення. Думаю, що да. Думаю, що да, або ця компанія.
Хто спалив автівку? Відповідь на це запитання має всі шанси залишитися таємницею назавжди. Все, що зробили правоохоронці за цілий місяць, що минув від пожежі, допитали потерпілого.
Потерпевшему мы же в установленном порядке. Сформулируйте свои вопросы, мы на них ответим, естественно.
Пане Сергію, а вас не цікаво, чому за місяць досі не оглянули місце злочину?
Місце злочину оглянуто було.
Однак, яким чином поліція провела огляд зачиненого на замок гаражу, нам пояснити не змогли.
Следственные действия тривають. Если вас интересует информация про ход досудового расследования, вы в установленном законом порядке обратитесь с ходатайством к следователю.
Після тиску на активістів «Стоп корупції» ми провели власне розслідування щодо сміттєвої мафії. І закиди підтвердились. Компанія «Тандем Транссервіс» вивозила сміття на закритий полігон, без належних дозволів і документів для діяльності. А ось як королівством тата хизується донька пана Бондаренка. Зрештою, після публічних скандалів місцева влада таки розірвала угоду щодо вивезення сміття із фірмою пана Бондаренка.
Мене викинули з залу засідання, у двері я вдарився правим плечем, мене синяк, бо дуже боліло. І Флат у коридорі мені наніс удар з ноги ось у цю область.
Саме за цими дверима відбувається засідання міської ради Богуслава. Саме звідси витягували Віталія Костюка, протягнули по цьому коридору і лупцювали лише за те, що він намагався зняти на відеокамеру, як місцеві депутати намагаються роздерибанити землю населення. Скандал на засіданні почався після спроби виділити земельну ділянку місцевому депутату. Ім'я Анатолія Флата чомусь опинилось в переліку бійців, що воювали на війні на Донбасі.
Він не має взагалі відношення до тих людей. На мою, скажімо так, просьбу виключити його з цього списка і окремим розглядати окремим питанням надання йому земельної ділянки, він почав кидатися.
За словами пана Карпенка, Анатолій Флат дійсно колись займався волонтерством. Однак, як пізніше з'ясувалося, значна кількість коштів залишалася у його ж кишені. Звісно, ми відправилися на пошуки Флата, аби отримати коментар. Та вдома знайшли лише його стареньку самотню маму.
Він мені нічого не розповідає.
Нічого.
Він мене не спитає, яке моє здоров'я і що я сьогодні хочу, і чи я їла, чи я пила.
А як ваше здоров'я, до речі?
Неважно. Я ось сиджу та плачу. Здоров'я моє. На очі не бачу 3%, ноги ось болять.
Зрештою, депутата Кривника ми відшукали в офісі його друзів. Факт нападу на активіста визнав, однак відповідальність за це пан Флат перекинув на інших.
Скакує і знімає. Говорю, на що ти знімаєш? І тут пацани, атовці, там його підхватили, двері, там аж двері. Я думав, що лопнуть двері.
А казали, що ви били.
Там того пацана таке, воно ніхто.
Таке. Ну, пойміть правду, Богуславі, ну зачмирене буде, терпіла буде ходити.
Анатолій Флат пояснює, мовляв, підстав зривати засідання не було. Він був волонтером, допомагав бійцям, просто звітність за кошти, на відміну від інших волонтерів, не робив. Волонтери кожен чек вони пред'являли, вони звітували за кожну купівлю. Ви теж так робили?
Ні. Ні, а перед ким?
Ну, перед людьми, в яких кошти брали.
Тоді ніхто не думав, що звітувати. Тоді їхали, треба було вести. Про це ще ніхто не думав.
Але насправді думали. На відміну від Анатолія Флата, волонтери звітували за кожну витрачену копійку. Проте правомірністю виділення земельних ділянок правоохоронні органи Богуслава не займаються. Так само, як і не бажають розслідувати справу про побиття активіста.
Людина нехай проходить, але не журналіст.
Ага, ви можете з камерою пройти, ви маєте право.
Ні, з камерою не можна.
Він має право фіксувати на відеокамеру.
Всі питання до прес-служби. Якщо вас щось цікавить, то прошу. Без камери.
А ви не хочете спілкуватися? Історія активіста Костюка на цьому не закінчилась.
Кричав, що я тебе уб'ю.
Але про неї ми згадаємо наостанок.
Скажите честно, был такой разговор или не было? Не было? Вы считаете, что все смонтировано?
А це візит активістів Автомайдану до голови апеляційного суду Черкаської області. Правозахисники вимагали пояснити, чому останній погрожував своєму підлеглому. Ось аудіозапис, достовірність якого заперечував пан Бабенко.
Що всі нормальні люди, вони якось понімають. Є якась справа, можемо допомогти, помогли, не можемо. Сіли, подумали і сказали людям, що в такому випадку нічого не вийде. Іди тепер договорися з ними. За зал якийсь, блядь, за все остальне. Я вважаю, ти в житті що нічого поганого не робив.
Ну, будь обережним.
Суддя Бондаренко виніс справедливе рішення у справі проти місцевого підприємства «Азот». Та після такої розмови з головою суду він звернувся до правозахисників.
Ми приїхали, Бабенко нас запросив до кабінету свого. Також ми йому пропонували пройти поліграф для того, щоб спростувати ці звинувачення. Він, звичайно, відмовився. Билося, що справа була передана з Черкаса, вона на той момент розслідувала в Черкасах, до Генеральної прокуратури, в Києві розслідувалася.
Та діяльність правозахисників обернулася справжньою несподіванкою. Суддя Бабенко написав заяву до правоохоронних органів.
9 липня 2015 року до автомобіля, яким я користувався, була прикріплена бойова граната F1.
Виявляється, він підозрює нас. От прямо так пише, що Генеральному прокурору України мною направлена заява щодо погроз насильства до мене з боку представників ВГО «Автомайдан», зокрема Сергія Хаджинова і Романа Маселка, а також суддю Бондаренка також тут згадує, і просить перевірити причетність вказаних осіб до замаху на моє життя.
Врешті справу порушили в Черкасах, і місцеві судді охоче задовольняють будь-які клопотання слідчих.
Рішення суду. Придніпровський районний суд Черкас ухвалив надати дозвіл слідчому управлінню на тимчасовий доступ до інформації про зв'язок кінцевих обладнань споживача телекомунікаційних послуг, зобов'язати ПАТ «Київстар» виготовити на паперовому та електронному носії документи за вказаними вище абонентськими номерами. Ухвала оскарженню не підлягає.
І таких ухвал близько 10. Тобто, на наше переконання, ця справа порушена з однією метою. Для того, щоб мати можливість отримати дані про телефонні зв'язки, отримати можливість проведення негласних розшукових слідчих дій. Нас вже і попереджували, що за нами встановлено візуальне спостереження.
До слова, скандал із суддею Бабенком відбувся 1,5 роки тому, але він досі перебуває на своїй посаді. Поки ми готували цей сюжет до ефіру, на активіста з Богуслава вкотре напали. Депутат Флат з погрозами ледь не скинув Віталія Костюка з мосту.
Біля середини мосту він став, уже став не рівно, а трошки отак став, бо машини його об'їжджали. Дивлюсь, ну куди, мені діватися нема куди, я різко побіг туди, ну, до сторону, де таксісти стоять на кінці мосту. Він добіг туди теж, де таксісти, перелазив через оцю перило, ну, отам далі, і ще впав, бо ще люди сміялися, ну, біля цього, і кричав, що я тебе уб'ю.
Причому, зверніть увагу, усе це депутат зробив вдень посеред міста. Жінка-свідок попросила не показувати її обличчя, адже на власні очі бачила, що протистояти місцевим депутатам у Богуславі небезпечно для життя.
Ми їхали по мосту і побачили, що нам перекрила поперек машина. Жала внучку на руках. То в мене вся увага, в мене така ситуація на дорозі. Син каже: мам, подивися, Флат доганяє Віталіка Костюка.
Ми знову навідалися до депутата-нападника. Розмову з ним ми залишимо без коментарів.
Хто сказав, що це активіст? Хто сказав?
Яка різниця, активіст чи ні?
Підождіть, я з Майдана, я на Майдані був всю жизнь тому. Я ще калікою ходив туди.
Що ви кричите? Стоп корупції пильно слідкуватиме за подіями у Богуславі, як і за здоров'ям місцевих активістів. До слова, Олександр Бондаренко з Марганця так само хизується участю у Майдані.
Щоразу, коли його звинувачують у корупції, проти якої виступали активісти Революції Гідності. Змальовані випадки нападу на активістів – це лише приклади. Правозахисники ледь не щодня потерпають за свою діяльність. У європейських країнах вже 15 років діє спеціальний закон про захист викривачів інформації. Та в Україні він досі залишається лише проектом громадських організацій.
Як невелике село під Києвом фактично перетворилося на спальний район для еліти.
Земля роздавалася, ну, якимось одним тим самим особам десятками гектарів.
Хто стоїть за сірими схемами та кому і головне, за які заслуги тут виділяли сотні гектарів нашої із вами землі? Команді «Стоп корупції» вдалося розкрити схему шестирічної давнини, завдяки якій окремі чиновники збагатилися на мільйони. Перед вами елітне село під Києвом Софіївська Борщагівка. Фактично це уже не Київ, але до столиці звідси рівно 1 кілометр. 5 років тому тут почали зводити ось цей житловий комплекс Софія Київська. Аби розпочати, нам потрібно повернутися на 10 років назад, у 2006, коли на цьому місці були самісінькі голі поля. А головував у Софіївській Борщагівці Сергій Кремець. За 5 років його правління безкоштовно роздали сотні гектарів цінних сільськогосподарських угідь.
Була створена депутатська комісія. І депутатська комісія почала, коли почала працювати, то там, ну, вибачте, волосся почало ставати дибки.
Юрій Денисенко знає, про що говорить. Він теж сидів у кріслі Кремця. Після нього. Власне, поки Денисенко був головою, і розкрили ці земельні махінації.
Після закінчення роботи був складений звіт тимчасової депутатської комісії, яким було встановлено, що за 5 років роботи сільської ради незаконно було вилучено у громади села Софіївська Борщагівка більше 100 гектарів землі, а недоотримання державним бюджетом різних рівнів було більше 120 мільйонів гривень.
До пана Юрія теж є багато запитань. Місцеві розповідають, що саме за його головування бюджет села зменшився у 10 разів. До речі, зустрічі з ним ми шукали 2 тижні. Дуже дивним є той факт, що сільська рада в особі Сергія Кремця безкоштовно роздавала тут землі не мешканцям цього села, а особам, які не мають абсолютно ніякого відношення до Софіївської Борщагівки. Про цих людей у звіті немає нічого, тільки адреси. Тож ми вирішили розшукати цих щасливчиків, аби дізнатися про угоду більше. Однак реакція колишніх власників землі нас відверто шокувала. Спочатку прямуємо до Борисполя.
Добрий день.
Добрий.
Я перепрошую, звати мене Лілія, я журналіст. А тут проживає Краснощук Людмила?
Так, а що вам потрібно?
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що це ви?
Ну.
Скажіть, а вам видавали земельні ділянки в Софіївській Борщагівці? Ви отримували?
Я такого навіть не знаю і не чула такого, вибачте.
Не знаєте, так? А тепер ми їдемо за 350 кілометрів від Києва. Ми знаходимося в маленькому селі Вербка, що на Вінниччині. У 2009 році мешканці саме цього села фактично цілими вулицями отримували безкоштовно елітну землю під Києвом в Софіївській Борщагівці. Ось у цьому будинку проживає Валентина Артеменко. Одразу видно, родина незаможна. На жаль, самої Валентини вдома ми не застали, але ми поспілкувалися з її дочкою. То ваша мама отримувала земельну ділянку в Софіївській Борщагівці біля Києва?
В якому це році було?
У 2009-му.
Я перший раз чую від вас.
Сусіди у селі завжди про все і про всіх знають. Та про елітну землю пані Валентини чують уперше.
Київ вона мала.
Так.
Це смішно всім казати.
А от ще одна колишня власниця землі – Марія Вихрова. Вона єдина зголосилася відповісти на запитання. Однак відповіді нам здалися досить дивними. Скільки соток виділяла вам?
О, я вже там і не пам'ятаю. Там ж є там трохи. Ну, я її зразу і продала.
Продали, так?
Да.
А за скільки продали?
Ну, дитина моя мила, за всі гроші.
Ну, яка там сумка?
В общем, я вам сказала, землю я получала. Я її отримала, я її продала.
Яке цільове призначення було землі?
Ну, я думала, переїду в Київ жити, а так вийшло, що
Ні, ні, цільове призначення. Для чого вам виділялася земля? Земля має призначення.
все я розумію.
Під конкретну забудову. Ви під яку отримували?
Ну, думала, то я построюся.
Що побудуєте саме?
Все.
Я би це кваліфікував як неправомірна вигода. Може йти мова про особливо великі розміри, а це до 10 років позбавлення волі з конфіскацією.
Отже, давайте ще раз підсумуємо схему, як це відбувається.
Землю, яка призначена для селянського господарства, розбивають на невеличкі ділянки, наприклад, по 25 соток. Ці ділянки роздають задарма підставним людям, пізніше їх викуповують, як правило, доларів за 100-200. Міняють цільове призначення землі і продають одним великим шматком, втридорого під забудову.
На жаль, ця схема розкрадання земель найпоширеніша у всій Україні. І всі забудови, які ви зараз бачите, будувалися за такою ж схемою. За свідченням знаючих правоохоронців, бувають ситуації, коли люди ставали власниками землі, навіть не підозрюючи про це. А інколи люди навіть не виїжджали до Київської області, а віддавали копії свого паспорту та ідентифікаційного коду і отримували за мовчання по $100. Але факт залишається фактом. 7 років тому півсела безкоштовно отримали дорогущу землю впритул до столиці. І так само дружно всі продали цю землю. Тож запитаємося Сергія Кремця, за які заслуги він виділяв землі людям, які жодного разу не були у Софіївській Борщагівці. З приводу, мабуть, ви знаєте цього розробного звіту, який складали після вашого
Так, 2011 році.
Ні, після чого? Сонечко, дивіться, в мене, бачите, що з оком?
Так.
Тому я після своєї каденції займався своїм здоров'ям. Як бачите, я не вилікував.
Ну, вам відомо про це.
Нічого не відомо.
Відповіді на свої запитання шукаємо у теперішнього голови сільради. До речі, за часів Кремця Олесь Кудрик був його заступником.
Тоді виділяли земельні ділянки, це були листи від районної ради, були листи від районної ради, просьби були районної ради, коли виділяли земельні ділянки, це було таке, я знаю.
Це все робилося через районну раду?
Через райраду. Да, районна рада з своїми листами, от я знаю, що це було.
Як же так сталося, що на землі, яку давали під городи, звели майже цілий квартал багатоповерхівок, запитаєте ви. А все дуже просто. На сесії сільської ради змінили цільове призначення землі. Була земля для селянського господарства, а стала для будівництва.
Тут також вбачається певна корупційна складова, тому що земля, яка була надана, вона була спочатку надана під особисте селянське господарство, але виходячи з того, що людина цією діяльністю ніколи не займалася і, ймовірно, і не планувала займатися, то це була розроблена схема, щоб відійти від аукціону, тобто не отримання землі безоплатно, потім переведення, зміна цільового призначення та, відповідно, використання в будівництві. Причому в будівництві не приватному, а будівництві багатоповерхових будинків.
Тож на скільки мільйонів сільрада та її голова Кремець обікрали державу? Давайте підрахуємо. Одна сотка землі під будівництво у цьому місці коштувала мінімум $1000. Множимо кількість гектарів на ціну за сотку. Виходить 1 мільйон 670 тисяч доларів або ж 40 мільйонів гривень. Це ті кошти, які повинен був отримати бюджет села. Але так і не отримав. А як тепер живе той, хто організував цю оборудку із використанням підставних осіб, ви можете бачити на власні очі. Ось будинок Сергія Кремця. Нагадуємо, колишнього голови невеличкого села під Києвом, а наразі звичайного українського пенсіонера. Так само не бідують і діти пана Сергія. Зокрема, молодший син Ярослав – власник 6 котеджів загальною площею близько 1000 гектарів квадратних метрів. А ще Ярослав володіє кількома земельними ділянками у Софіївській Борщагівці. У тому числі на нього батько виділив ділянку під забудову, яка передбачалася для облаштування спортивного майданчика для селян.
В 2009 році ви виділили земельну ділянку своєму синові за адресою Січових Стрільців 4А.
Я особисто я нічого нікому не виділяв.
А хто виділяв?
Сесія і депутати. До побачення.
Сесія.
Да.
Ну, але це ж в ваших повноваженнях було.
До побачення.
І наостанок, всі наведені вище факти давно відомі правоохоронним органам. Пам'ятаєте про звіт, який складали депутати? У документі є всі докази, кому, коли і скільки землі під Києвом віддавав пан Кремець. Матеріали відправили до прокуратури і адміністрації президента. Однак 5 років тому правоохоронці не побачили у цій справі складу злочину. Ми ініціюємо нове розслідування і сподіваємося, що цього разу факт злочину доведуть, а винних буде покарано.
Мы видим два домовладения, которые расположены рядом и выполнены примерно в одинаковом решении. Есть эллинг с выходом к воде для спуска лодочек, наверняка укрепленное береговое сооружение, то есть пирс есть, есть пляжик такой мини. Такие дома и в таком месторасположении, достаточно удачном, выгодном, с прямым выходом к Днепру, вот, они стоят, ну, как минимум 2,5-3 тысячи долларов за квадрат. В сумме примерно по миллиону долларов каждый, ну, это минимум. Третий участок, который находится рядом с этими двумя, он как-то подозрительно огорожен таким же забором. Ощущение создается, что он также принадлежит к этим двум участкам и в собственности одного и того же владельца.
Ми б хотіли передати листа власнику будинку. Це народний депутат, будете знати, Віталій Хомутинник.
Да ну, вот поверьте, он здесь не проживает, это точно.
Але він тут прописаний. Добре, дякуємо вам.
На все добре. До свидания.